Усім привіт! Сьогодні з вами буду ділитись усіма своїми парфумерними покупками за дві тисячі двадцять третій рік. Я питала в недавньому відео про парфумерію, чи цікаво вам буде подивитись таке відео. Е, особливо тому, що я ще не встигла перепробувати всі парфуми, чи варто його знімати. І я отримала досить багато коментарів і під відео, і в особисті повідомлення про те, що вам цікаво дізнатись не лише про парфуми, а чим я керуюсь в виборі парфумерії, як я цю парфумерію обираю, з якою швидкістю я її купую, і побачити загальну картину а, за рік використання і купівлі парфумерії. Схожа практика не лише цікава, але й корисна, щоб візуально побачити все, що я купую особисто навіть для мене, а, побачити, які в мене тенденції, тяготіння, чи є в мене якісь повторні покупки, чи є схожі покупки, і підвіз-, підвести підсумки, як я це люблю робити в кінці відео. Е, я хочу освітити мою саму улюблену покупку, неулюблену покупку і такі якісь загальні, е, підсумки того, що я спостерігаю в плані свого консюмеризму, що стосується парфумерії. Я цікавлюсь парфумерією останніх років три, три з половиною, тому що якщо ви дивитесь мій канал уже кілька років, можливо, знаєте, що я дуже багато років була досить нечутлива до ароматів. І через це парфуми не грали ніякої ролі в моєму житті. Я могла сприймати все візуально, тобто догляд і декоративка були завжди моїми фаворитами для хобі, але парфумерією я не цікавилась, тому що просто не відчувала запахів. Це довга історія, але буквально п'ять років десь тому я почала потрохи відчувати запахи, мої носові сенсори стали відновлюватися, і з цим стали відновлюватись е, мої е, інтереси конкретно до парфумерії. Я все ж не відчуваю багато ароматів, я ніколи не знаю, що я буду відчувати, що ні. І я все-таки е, більш тяготію до сильних ароматів, тому що мій ніс нечутливий. Я не з тих, хто е, може відчути Джо Малон на комусь чи навіть на собі. <laughs> Я не з тих, хто е, можуть відчути якийсь шлейф на комусь. Тому я хотіла оговорити цей момент, тому що він важливий в тому, що я купувала і для чого. В цьому році в мене було найбільше покупок парфумерії. В загальному я купила п'ятнадцять флаконів. Для мене це багато. І я тут також рахую travel size по десять мілілітрів. У дві тисячі двадцять третьому році вийшло чотири тисячі сто вісімдесят сім нових ароматів на ринку. Це просто неможливо <laughs> навіть уявити ту кількість парфумерії, яку ми ніколи не перепробуємо. І через це, в якійсь мірі, я заспокоїлася зі своїм бажанням щось весь час купувати, купувати. Я більш перейшла на семпли цього року і на travel size, тому в мене їх побільшало. Ви побачите в майбутніх відео, я буду розповідати про це більше і більше. І, до речі, я почала серію відео, залишу ссылку знизу, про використання моєї колекції і те, наскільки мені важливо цього року зосередитись на тому, що я хочу використовувати, і на тому, щоб закінчити навіть деякі флакони своєї колекції. Але незважаючи на вихід усіх цих скажених ароматів в дві тисячі двадцять третьому році, він для мене почався спокійно. Мій перший аромат до мене прийшов лише в березні. На той час вийшов у Y S L Libre Le Parfum. І я погналась відразу за цим ароматом, тому що я колись хотіла Libre Intense, я його тоді не купила, потім думала знову купити, щось не могла якось вирішити, і коли вийшов Le Parfum і всі відгуки сказали, що це краще, ніж Intense, я просто, не думаючи, наосліп купила цей аромат. По дуже хорошій знижці, до речі. Ні один з цих ароматів в моєму відео не куплений по повній ціні. Я не вірю в те, щоб купувати косметику по повній вартості. Але це чудовий аромат. Тут не посперечаєшся. Він а, свою ціну не лише оправдовує, а він а, по своєму відчуттю мені нагадує якісь нішеві, більш luxury аромати, ніж дизайнерські. Єдине що, якщо ви не любите ноту імбиру, це аромат не для вас. І цей аромат мені <laughs> відкрив те, що я не фанат імбиру. І імбир тут дуже присутній. Я весь час думаю, щоб не сказати інжир. <laughs> Він додає цьому аромату цієї насиченості, цих дуже приємних спецій, але я б хотіла, щоб цей імбир звідси пішов. Якби його тут не було, цей аромат був би просто супер для мене. Я його носила в той час, я його проносила місяців два, так точно, хоча по цьому флакону навіть не скажеш, тому що аромат досить насичений. Але ось такою була моя перша покупка дві тисячі двадцять третього року. Моя наступна покупка була аж в серпні, тобто кілька місяців я нічого не купувала. І в серпні е, я купила чотири флакони, три з них Travel Size. Ну, відразу покажу Travel Size, це бі ді кей. Е, мені дуже зараз цікаво пробувати аромати від бі ді кей. Я взяла їх такий набірчик. Тут кожен аромат в десять мілілітрів. І всі аромати я хотіла спробувати. Rouge Smoking, Gris Charnel і Pas Ce Soir. Не знаю, чи видно, які з них я ношу трошки більше за інші. Поки що мій улюблений це Gris Charnel. Але це такий прекрасний варіант для тих, хто хоче розпробувати аромат, кому не потрібен повний флакон, чи не хочеться купувати його на осліп. Тому ця покупка для мене була дуже-дуже вдала. І також в серпні, що дивно, Що з освітленням? Hello. <laughs> Я не купую е, аромати посезонно лише, я не купую аромати, які я буду носити зараз, тепер і тут. А, тому в серпні я також купила дуже несезонний аромат. Це е, аромат, який називається Tobacco від Franck Boclet. Це аромат просто шикарний. Це мій улюблений аромат на даний момент в моїй колекції. Такого, ох, такого направлення. Це солодкий, алкогольний, кращий за будь-які, ем, що там я хотіла сказати, Maison Margiela, ем, Jazz Club, чи якісь схожі аромати від Kilian. Хоча їх я не сильно розпробувала ще на даний момент. Е, так, пройшлась лише трошки по Angel Share, але Tobacco – це ось цей алкогольний, теплий, насичений, солодкий аромат на стероїдах. Якщо вам подобаються такі аромати і ви хочете, щоб вони були помітні, це Franck Boclet Tobacco. На жаль, я ще його не вигуляла в люди, я його боюсь. Я боюсь е- перенасичення, я боюсь, що навколо мене люди задихнуться. Мені просто потрібно підібрати правильну, правильне дозування, і я ще до цього не дійшла. Але я його носила в домашніх умовах, і він просто шикарний. Він так розлітається навколо тебе, і він дуже помітний, тому це треба мати на увазі. Після цього я пропустила вересень і в жовтні купила ще два аромати, але обидва вони travel size. Це ось такі абсолютно противо... протиположні <laughs> аромати один одному. Перший з них це Kilian Smoking Hot. Ви бачите, що я трошки його вже зносила. Це я розповідала про нього аромат м- яблучної хуки, чи як по-нашому вона називається. Ем, не можу згадати. Ну, коротше кажучи, це коли ви курите ось трубки, і аромат не лише яблучний, а також смак яблучний. І це шикарний аромат. Він просто феноменальний, особливо тому, що на верхах дуже зелене, соковите яблуко. Мені це дуже подобається в цьому ароматі. Я не знаю, чи я б його купила в повному форматі, але поки що насолоджуюсь ним і використовую час від часу. Це не аромат для мене на кожен день. І також я купила uh, Brazilian Crush від Bum Bum Cream. Я купила набір, і там йшли всі travel size геля душу, який я вже закінчила, крем для тіла і ось цей спрей. І, звичайно, сама жара по покупкам в мене пішла в листопаді і в грудні. За цей час я купила найбільше флаконів. І причиною цьому є знижки, і різні розпродажі в цей час, коли починається Чорна п'ятниця, і все-все-все-все неможливо, вважається, так виглядає, що неможливо упустити такі хороші знижки, інакше їх потім не буде, коротше кажучи. Чи шкодую я про е, якусь з цих покупок? Ні.
Можливо, про одну чуть-чуть, трішки, але я про це скажу в кінці відео. Отже, в листопаді в мою колекцію прийшло чотири флакони парфумерії, два travel size и і два повнорозмірних. Перший – це мій wishlist. В принципі, вони всі в мене були переважно в wishlist і. Але цей був, напевно, найдовше. Це Elie Saab Girl of Now. Упаковка просто така гарна, я не можу від неї відірвати очей, я просто хочу на неї милуватись, і сам парфум всередині такого прекрасного а, кольору амбри, я, я не можу. <laughs> І цей аромат просто дуже солодкий, насичений, горіховий, сиропний аромат на холодний період року. Його можна також спробувати поносити в, в жаркий період року, я цього, звичайно, не пробувала. І я також його ще не носила в люди, просто тому що не було ем, правильного моменту, не було шансу, але я дуже-дуже хочу його поносити. Ем, і в мене ще насправді є досить багато холодних місяців. Тут, де я проживаю, в моєму штаті досить довго тримається холод, принаймні півроку. І в нас майже немає весни, в нас з зими переходить відразу в літо. Тому, відповідно, моя колекція підстроєна під клімат, в якому я проживаю. І Girl of Now прийшов в моє життя в листопаді, тому що я давно його хотіла і давно хотіла саме маленьку пляшечку, тому що в моїй колекції немає нічого схожого, і я хотіла щось таке насичене горіхове. В мене є горіховий свіжачок в колекції, але немає нічого солодкого. Також десь раз в рік я купую якийсь селебриті парфум, це переважно, знову ж таки, в період свят, коли дуже-дуже хороші знижки. І цього року я обрала Eilish від Billie Eilish, і це приємний. <laughs> Хотіла сказати кокосовий, не кокосовий, як він називається? Ем, шоколадно, ванільно, какао. Ось, какао. Це навіть не шоколад, а какао гірке і ваніль. Він досить тихий на мене, через це я поки що до нього не тягнусь. І, можливо, тому що в нас зараз досить холодно, він себе не розкриває. А, можливо, мені варто дочекатись трошки більш теплої погоди. Я думала, що це буде мій повсякденний такий ванільний casual аромат, а, але поки що я його ще не поносила. Але така в мене була думка. <laughs> І travel size, які прийшли до мене в листопаді. Один з них я просто зараз обожнюю, це La Vie est Belle. Це аромат, який вже я встигла поносити з листопада місяця, ось уже трішки зносила, і зараз до нього знову повернусь, тому що в нас а, скоро прийдуть дуже-дуже холодні дні, у нас буде мінус п'ятнадцять градусів спокійно, тому цей аромат мене буде зігрівати і окутувати, і він зараз саме те. Це один з небагатьох ароматів, які я почала відразу носити, як тільки він мені прийшов, і продовжую носити.
І також я купила ось цей travel size від B D K під назвою Tabac Rose. Це була моя покупка, яка прийшла мені одночасно з La Vie Belle. Щоб отримати безкоштовну доставку, мені потрібно було щось докинути, і я так полазила, що там у B D K, чи є якісь travel size. Вони виходять час від часу а, на сайті, на якому я купую по знижках, це Fragrance точка net. І був у них е, в наявності B D K, тому я його взяла. Я не планувала його брати, я е, не мала його в вішлісті так офіційно, але тому що він називався Tabac Rose, цього мені вистачило для того, щоб його взяти. Цей табак не такий табак, як, наприклад, в Tobacco від е, Franck Boclet. Це жіночий, ненав'язливий е, тютюн, який можна носити на кожен день, але цей аромат все рівно дуже помітний. Грудень я завершила дуже сильно з покупкою чотирьох флаконів ароматів. Для мене це дуже багато, тому що всі вони повнорозмірні, і планувати я не планувала так, щоб планувати купити ні один з них. Просто всі вони в мене були в віш-лісті, і всі вони попались мені на хороших знижках, за хорошою пропозицією, чи, чи ще там щось було. І я вирішила, беру, і все. А, і два з них мені прийшли майже тридцятого грудня, тому я навіть не знала, чи вносити їх в це відео, але покажу вам, а, з чого все почалось. Перший аромат, який я купила в грудні, це був аромат від Bottega Veneta. Це аромат, який зараз знімають з виробництва, наскільки я розумію, тому я хотіла його відхопити. Я побачила маленьку, а, маленький флакончик і знала, що потрібно брати. Це шикарний аромат. Знову ж таки, я його ще не носила в люди, але я намагаюся вийти з тої думки, ем, з того світоогляду, що потрібно аромати тримати на якийсь особливий випадок, і мені хочеться його дуже притримати. Але в той же час його потрібно носити, тому що ми на той світ з собою нічого не заберемо. Як тільки нас не стане, все наше барахло викинуть чи віддадуть, тому треба користуватись тим, що є зараз, сьогодні, тому що кожен день це насправді дарунок життя. Такі в мене думки, так я хочу. Сподіваюсь, так в мене вийде. А, але цей аромат, якщо ви любите жіночні, лакшері, шкіряні аромати, в яких важко виділити шкіру, тому що вона так добре е, складена і е, створений такий класний баланс е, в цьому ароматі, це він.
Далі я купила uh, Hypnotic Poison від Dior. Хто б міг подумати? Я могла б подумати, тому що він в мене був в вішлісті вже дуже давно через ось цю ваніль. Коли на фрагрантиці я побачила, що цей парфум виграв перше місце цього року а, в найкращих парфумах за всю історію, я знала, що треба брати. І мені подарували подарункову карту в магазин косметики, тому я цей парфум з подарунковою картою, зі знижкою, з балами, там я все-все-все докупи е, склала. Мені вийшов двадцять сім доларів. <laughs> Я вважаю, що це майже безплатно. У Hypnotic Poison дуже цікава історія. Перший саме оригінальний аромат Poison від Dior був створений через те, що Dior хотіли догнати Opium від Yves Saint Laurent. На той час Opium зробив дуже великий шум. Це був кричащий аромат, зовсім інший жіночий аромат на той час. Він створив дуже великий хайп біля так, навколо таких ароматів. І Dior намагались догнати по популярності цей аромат, тому вони назвали Poison свій аромат, який вийшов пізніше, і зробили його в формі такого яблучка. Хоча оригінальний аромат не йде в формі яблучка, там звичайна така упаковка. І е, серед цих ароматів навіть немає багато фланкерів, по-моєму, там їх п'ять чи шість всього. І Hypnotic Poison вважається е, найкращим бестселером серед всіх цих фланкерів. Мене вражає, як аромат дев'яностого року досі вважається одним з найкращих, найбільш легендарних ароматів за всю історію жіночої парфумерії. Тому, звичайно, мені потрібен був цей <laughs> аромат, мені нічого не потрібно з цих ароматів, але я хотіла мати його в своїй колекції, тому що це та класика, яка пережила стільки років тестування, стільки парфумерії, яка вийшла з того часу і досі вважається одним з найкращих витворів мистецтва. І останні два аромати – це, мабуть, одні з найулюбленіших моїх парфумерних покупок за дві тисячі двадцять третій рік. А в мене на даний момент є один аромат від Tom Ford, це Soleil Blanc, який я обожнюю на жару. Я дуже сильно рекомендую не піддаватись хайпу і бути терплячими в покупці ароматів. Я з тих людей, хто хоче все і зразу, але я отримую самі найкращі пропозиції, коли я чекаю. Тому що завжди з'явиться щось краще, щось вигідніше. Обидва ці аромати я хотіла дуже давно, але вважала, що створю дискомфорт суспільству, якщо я їх буду носити. І ви знаєте, що я над цим працювала увесь минулий рік, щоб носити, що я хочу, а не підстроюватись під суспільство. Отже, отже, давайте вже я розкажу про Oud Wood.
Це витвір мистецтва, який я вважаю унісексом. Він дуже, дуже шикарно, багато звучить на любому, хто його надягне. Це аромат, який просто б'є тебе в обличчя, але б'є цим прекрасним, дорогим luxury ароматом, який і свіжий, і насичений, і сексуальний, і на роботу він підходить, і а, в будній день він може підійти під білу футболку і джинси, і під костюм, і під сукню, під усе. Я цей аромат хотіла вже кілька років і вважала, що а, а він за мене, для мене занадто шикарний, і б, що в моєму суспільстві його не одобрять. Я ще не носила його в суспільство, тому що купила його, як я сказала, майже в останній чи передостанній день Нового року дві тисячі двадцять третього. Але я слухала його на інших, я знайома з цим ароматом, і він просто... Якщо ви давно задивлялись на ось цей аромат і ви сумнівались, чи він підійде жінці чи дівчині, носіть все, що хочете. Носіть все, що хочете, життя занадто коротке. І ще один аромат, який я купила, тому що назва вже <laughs> мене кличе до себе, манить, це Tobacco Vanille. Ну, звичайно, це ваніль і це тютюн. Ну, що ще Ірі треба? У мене всі аромати або ванільні, або тютюнові, або, можливо, горіхові якісь там, <laughs> але їх небагато. Цей аромат я, знову ж таки, хотіла багато років, і я купила його собі в Сефорі на знижках колосальних, ще там притримала купон, тралівалі. Ось тепер він в мене. Це аромат, який я хочу носити, незважаючи на сезон, незважаючи на свята, не свята. Я ще його на себе не надягала, тому що, не знаю, чи у вас є таке, коли ви купуєте щось нове і щось дуже довгоочікуване, ви не починаєте відразу це носити, а як приживаєтеся з цим об'єктом. Чи це одяг, чи це парфум, чи це косметика, чи це якесь взуття, чи сумка. Коли в мене з'являється щось дуже е, довгоочікуване, я не можу відразу схопити і обпшикатися <laughs> цим ароматом. Я дивлюсь на ці аромати на моїй поличці вже два тижні, три тижні і просто насолоджуюсь <laughs> зовнішнім виглядом флаконів. Звичайно, я обов'язково їх буду носити, я не з тих людей, хто просто дивиться і не торкається. Але ось такими були мої останні покупки дві тисячі двадцять третього року, і я серйозно настроєна тестувати більше Том Форд. Багато ароматів Тома Форда досить сильні і насичені, і це саме те, чого я шукаю і хочу від своєї парфумерії, тому що в мене не чутливий ніс, щоб помітити на собі дуже елегантні такі легенькі аромати. Я б дуже цього хотіла, щоб я помічала все і побільше, але я не з тих людей, принаймні на даний момент. Я казала на початку відео, що покажу вам аромат, який мені полюбився найбільше, який я вважаю найкращою покупкою дві тисячі двадцять третього року, але я не можу обирати серед своїх дітей. Всі аромати, які прийшли в мою колекцію, мене абсолютно влаштовують. Хоча, ем, незважаючи на те, що я не можу вибрати саме улюблений аромат, я можу вибрати менш улюблений аромат, який прийшов в мою колекцію. Цікаво, чи ви будете знати, який аромат я зараз вам покажу. Я навіть думала, чи варто мені повернути Eilish від Billie Eilish, тому що він для мене виявився не таким помітним, як я б цього хотіла. Але я вирішила дати йому шанс, і я хочу використати його до самого кінця і розпробувати його в різні сезони. Тому що аромати здатні змінюватися з температурою, з погодними умовами. Я так очікую, що цей парфум мені добре піде в тепліший період року, і просто він зараз мені не йде через холодне повітря, яке не дає йому добре розкритись. Але моєю найменш улюбленою покупкою цього року є Eilish від Billie Eilish, лише через те, що не дотягнув він трохи до того, чого я від нього очікувала. Ось такими були мої покупки парфумерії за дві тисячі двадцять третій рік. Я сподіваюся зменшити кількість флаконів в дві тисячі двадцять четвертому і бути ще більш вибірковою і прискіпливою до покупок, які я роблю, тому що це все ж таки місце і це якесь моральне і ментальне загромадження. Пишіть в коментарях знизу, чи ви знаєте якісь з цих ароматів, чи це відео було для вас корисним, чи просто цікавим. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.